У кадрі юнак, який самостійно обирає майбутнє. За кадром соціальна послуга, соціальна інтеграція випускників інтернатних закладів, установ. Початок самостійного життя – виклик для всіх і може бути особливо відчутний для молоді, яка зростала без батьківської опіки. Речі, що здаються очевидними для однолітків із родин, як організувати побут, спілкуватися з дорослими, планувати бюджет чи звернутися по допомогу, можуть викликати розгубленість. До цього додаються важливі рішення, яку професію обрати, як знайти роботу. Щоб не залишитися наодинці з усім цим, існує послуга соціальної інтеграції. Вона допомагає набути потрібних навичок і впевнено зробити перші кроки в доросле життя. Що входить у цю послугу? Соціальна інтеграція – це процес поступової адаптації до самостійного життя з підтримкою фахівця. Послуга охоплює практичні речі: як планувати справи, користуватися грошима, оформлювати документи, звертатися по допомогу. За потреби – підтримка у виборі професії, вступі до навчального закладу, пошуку роботи чи житла. Молодь отримує базові знання про свої права, вчиться взаємодіяти з іншими. Якщо виникають емоційні труднощі, надається психологічна підтримка. У разі потреби залучають наставника, людину, яка підтримає і допоможе в нових обставинах. Мета цієї послуги – не просто допомогти тут і зараз, а дати опору, яка дозволить впевнено діяти самостійно в майбутньому та мінімізувати ризики потрапляння в складні життєві обставини. Для кого ця послуга? Для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в інституційних закладах. Як отримати послугу? По-перше, підготуйте пакет документів. Далі подайте заяву. Якщо ухвалено рішення про надання послуги, для вас підготують індивідуальний план та укладуть із вами договір. В описі до цього відео та в коментарях ви знайдете корисну інформацію, список громад, де вже доступна ця послуга, зразок заяви та список необхідних документів. Де замовити послугу? Зверніться в орган соціального захисту населення, ЦНАП, центри надання соціальних послуг вашої громади або центр життєстійкості. Якщо якоїсь послуги у вашій громаді немає, все одно подавайте заяву. Повідомте громаду про вашу потребу.